У них є лише 3 дні, а потім на килим до парламенту. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка має перевірити, що ж то були за вибори на проблемних округах і як діяли правоохоронці під час гарячого підрахунку голосів. А от пропонування ЦВК про призначення вибіркових перевиборів парламент відпасував назад до ЦВК. Далі Ольга Червакова.
Власть должен взять в руки народ. И никакое ЦВК, никакая окружная комиссия, никакие избирательные участки.
Свист, крики і скандал навколо трибуни. Парламент не хоче ухвалювати рішення про перевибори і готовий віддати владу народові, хоч виборцям, а хоч членам Центрвиборчкому.
Рекомендувати Центральній виборчій комісії призначити повторні вибори народних депутатів України в одномандатних виборчих округах.
Так парламент відфутболив назад прохання ЦВК призначити вибори на проблемних округах. Газету «Український футбол» дехто з депутатів вивчає як інструкцію.
Три округи, де виявилася дуже цікава ситуація.
У парламенті сказали, що їхня робота призначати вибори, а їх попросили призначити перевибори, а це не до них.
Це не компетенція Верховної Ради призначати по округам, підкреслюю, повторні вибори. Перекласти на нас остаточне юридичне рішення на Верховну Раду неправильно. Вони повинні самостійно прийняти, якщо переконаються, що підвести підсумки, результати встановити неможливо.
Неможливо встановити результатів, формулювання, з яким ЦВК визнало 5 виборчих округів проблемними. Але що таке неможливо, в законі не написано. Таке формулювання в історії українських виборів застосовували лише раз.
Зобов'язати Центральну виборчу комісію призначити повторне голосування по виборах президента України.
Ці кадри обійшли всі телеканали світу. 2004 року під час президентських виборів саме суд, а не Центрвиборчком і не парламент, ухвалив рішення про переголосування. Суд тоді вирішив, визначити вирогідного результату неможливо. Очевидно, що і тепер ЦВК спробує перекласти на суд таке рішення, якщо не вийшло на парламент.
Очевидно, тут далі процес буде пов'язаний з судами. Найкраще, коли суд встановить, що неможливо провести підрахунок голосів, і тоді не залишиться зовсім іншого виходу, як приймати відповідне рішення.
Аби зрозуміти, що призвело до такого становища, парламент сьогодні створив тимчасову слідчу комісію.
За 232 рішення прийнято.
Центрвиборчкомові доручили вжити заходів для встановлення результатів виборів на проблемних округах. Після цього в комісії замислилися.
Парламент в двох постановах надав Центральній виборчій комісії дві рекомендації. З одного боку, вжити всіх заходів Щодо встановлення результатів виборів відносно так званих проблемних округів. <clears throat> Ну, цілком очевидно, що мається на увазі в тому числі ті 5 округів, про які йшлося у вчорашній постанові Центральної виборчої комісії. Разом з тим є друга рекомендація, яка міститься в іншій постанові парламенту, в якій мова йде про те, щоб Центральна виборча комісія призначила, рекомендовано, звичайно, щоб Центральна виборча комісія призначила повторні вибори і визначилася з датою.
Тепер Центрвиборчком опинився в правовій безвиході. Дві вказівки, що суперечать одна одній, і яку виконувати. Відповідальні за виборчу арифметику зізнаються, не мають підстав призначати позачергові вибори, а відтак їх на проблемних округах може і не бути. Ольга Червакова, Олексій Жиленко та Євгенія Мотрич. Програма «Вікна», СТБ.